Панько Борис Грінченко. Панько останній ускочив у дерев'яний великий цебер до чотирьох товаришів і гукнув машиністу: «Пускай!» Цебер почав спускатися в шахту спершу тихо, а далі все швидше і швидше. Він хитався на всі боки, і шахтарі повинні були часом відпихатися від стін, щоб не вдаритись об їх. Тоді б усі сторч головою могли полетіти в шахту з розбитого цебра. Але шахта була неглибока. Чорні стіни проминули швидко, шахтарі вже були на дні. «Ну, вилазь», – сказав Панько і сам вискочив перший, держачи в руках динамітові патрони. Товариші почали вилазити за їм з інструментом в руках. Зараз же біля сторчової шахти пробивано новий хідник. Але величезна брила кам'яна, зустрівшись на дорозі, не давала йти далі. Шахтарі мусили розбити цю каменюку динамітом. За кілька ступнів вони були вже там, де треба. Нахиляючись, вони пройшли, чи, мабуть, краще сказати, пролізли у почату нору. Там було мокро й темно. Дві лампи шахтарські, блимаючи, освітлювали чорні стіни і не менше чорні шахтарські обличчя, тільки зуби та очі біліли на тих арабських обличчях. Робітники почали оглядати камінь. «Ну, з їм буде морока», – промовив один. «Та здоровий», – додав другий. «То нічого, що здоровий, а ось подивимось, як його пробивати», – сказав Панько. «Ану лиш давай свердел». Почали вертіти камінь, б'ючи по свердлу молотком. Камінь мало подавався. І що було б краще інструмент узяти? Сердився Панько, що порядкував ділом. А то цим до вечора не зробиш дірки. Та й вечір недалеко, озвався хтось. І добре, бо вже й кістки болять на цій чортовій роботі, додав один шахтар. Не журись, отказав молодий високий парубок. Зате завтра неділя, погуляємо.
Погуляємо, трохи зло відказав йому чоловік з бородою. Він приходив на роботу з села і мав сьогодні йти додому, несучи свій заробіток сім'ї. Парубок же той жив на шахті і всі гроші витрачав на себе. Перший був порядний господар і не міг бути прихильним до шибайголи шахтарської. Погуляємо, все вам тільки б гульки справляти, та гульками діла не знаєте. А якого діла я не знаю, розсердився парубок. А от такого, щоб тебе посилано взяти путящого інструменту, а ти взяв казна що. Велике лихо, відмовив парубок. Як треба буде, то піднімусь та візьму кращий. А воно й справді треба взяти, промовив Панько. Ану лиш добудь. Круть верть, зараз буде, сказав парубок. Ходім, Семене. Другий парубок, той, що лаяв роботу, пішов з ним до цебра. Три шахтарі посідали, прихилившись спинами до каменюки. Двоє почали зараз же крутити цигарки і позакурювали їх від лампи, що причепили збоку на стіні. Панько не курив, він дуже втомився. Сьогодні йому було багато роботи, хотілося відпочити. Поки товариші курили, розмовляли, він мовчки сидів, приплющивши очі. Залюбки згадував, що сьогодні піде додому, обмиється, відпочине й побуде в своїй сім'ї. Сім'ї всього жінка молода та маленький син, років 3 йому було. Влітку Панько хліборобив, а взимку заробляв на шахтах. Цей заробіток давав йому змогу не вбожіти, ще трохи підправляти своє господарство. Він тепер думав про свою теплу чистеньку хатку. Вона так і в'явилась йому, а серед неї Одарка. Ну, Данько, запевне, спатиме, як він прийде, але завтра вже й спитається. А що мені татко принесли з шахти? Чудний, завсігди з матір'ю, чує, як на неї кажуть вона, то й собі на всіх, і на чоловіків, і на жінок, почав казати вона. Треба буде взяти йому в крамниці якусь канхвету, бо так тобі любо обніме за шию та й каже: «А що принесла?» А Одарка дожидатиметься його, хоч як пізно він прийде, вона не ляже. Усміх осяйнув умазане в сажу чорне обличчя Панькове. Йому знову схотілося побачити Одарку зараз біля себе. Ні, самому бути зараз біля неї. А ось і ми, гукнув голос мало не над самим Паньком. Панько розплющив очі. Парубки вже вернулися з інструментом, треба було робити. Трохи нехотя відірвався Панько від своїх мрій і встав. З новим інструментом робота пішла краще, але все, як каменюка, подавалася погано, бо дуже тверда була. Та ну його к бісу, всі руки обшмугляві, промовив чоловік з бородою, спускаючи руку з молотком. Буде й стільки.
Не глибоко буде, не розірве враз, сказав Панько. Дарма. Удруге можна, коли треба буде. Панько позастромлював у попровірчувані дірки патрони. Ну, хлопці, гайда в цебер, я зараз позапалю гноти. Чотири шахтарі пішли до цебра, покинувши Панька запалювати. Парубок зачепив старого. А що, от і приніс, що треба, і не згаялись. Мовчи вже, про тебе й кури сокочуть по смітниках, що ти такий моторний, відмовив той. Та про мене хоч кури сокочуть, дядько Андрію, а про вас і того нема, відказав парубок, улазячи в цебер. Ха-ха-ха-ха, зареготалися шахтарі. Отак утяв, утяв. Розсердився дядько Андрій, уже стоячи в цебрі, в той час, як інші ще влазили. Утяв. Якби йому язика втяти, так ото було б добре, а то довгий дуже, щоб не придавило, коли в шахті грудякою. Шахтарі знову зареготались, і під регіт парубок гукнув угору. Піднімай! Цебер смиконуло й піднесло вгору. Стій, стій! Крикнув дядько Андрій. А Панько? За реготом та за спіркою шахтарі зовсім забули, що Панько мусить сісти з їми. Вони зирнули вниз і побачили Панька. Стій! Гукнув з усієї сили парубок. Цебер спинився. Панько все це бачив. Він одразу згадав, що патрони позабивано неглибоко, що гноти були короткі. Вибух мусить бути зараз, ось-ось. Коли цебер спуститься, то каміння вдарить просто на товаришів. Все це він зрозумів за одну мить. Ай, що Бог дасть, промайнуло в його голові. І перш ніж товариші встигнули гукнути, щоб спускати, він голосно крикнув: Підіймай! Цебер знову смикнуло й віднесло нагору. Панько повернувся, щоб кинутись на бік у другий хідник. Але саме в цю мить із темряви блисконуло ясним огнем. Потім ударило, і важкий гугот струсонув шахту. Панько почув, як щось штовхнуло його в груди і кинуло вавзнем. Як дим розвіявся, товариші кинулись у шахту. Панько лежав зараз же тут, і його груди були однією великою кривавою раною. 1893 рік. Село Олексіївка. Ну ось і все, мої любі. З вас, як завжди, підписка, вподобайка. Ну і пишіть свої думки відносно цього оповідання в коментарі. Я буду дуже чекати. До зустрічі в наступній історії. З любов'ю, ваш Шепіт Тіней.